У цей прекрасний зимовий день дев'ятого січня свій день народження зустрічає чарівна жінка, щира подруга, найкраща перша вчителька Бабій Лариса Павлівна. Народилася вона у мальовничому селі Новолабань Полонського району Хмельницької області. Після закінчення місцевої школи вступила у Хмельницьку гуманітарно-педагогічну академію, адже свій професійний шлях обрала ще у дитинстві, захоплюючись прикладом своєї мами, яка працювала багато років вчителем початкових класів у рідному селі. Навчаючись в педакадемії, була відзначена як найкраща студентка, отримавши найвищий середній бал, була старостою групи. Також здобула перше місце у першому етапі всеукраїнського конкурсу студентських наукових робіт педагогіки. Крім академічних досягнень, Лариса активно займається волонтерською діяльністю і була нагороджена почесною грамотою Хмельницької облдержадміністрації. Навчаючись в академії, грає на бандурі і стає солісткою хору «Кадри» під керівництвом народного артиста України Миколи Балеми. Талановита, креативна, мудра, щира, ерудована, справедлива, ніколи не стоїть осторонь, завжди подасть руку допомоги, любить подорожувати, має багато друзів. Разом із чоловіком виховує двох прекрасних донечок – Вікусю та Мар'янку. Отже, дозвольте привітати вас від усього серця з Новим роком життя та побажати міцного здоров'я назавжди, вдячних та слухняних учнів, щирих посмішок та тільки приємних сюрпризів від долі. До привітань приєднуються колеги, учні та уся шкільна родина гімназії номер двадцять дев'ять.
Це найкращий день життя, день народження, день народження прийшов. День народження прийшов, твій день народження, це за рік твого життя, нагородження, день найкращих привітань, подарунків і бажань. Це найкращий день життя, день народження, день народження прийшов, твій день народження, це за рік твого життя, нагородження, день найкращих привітань, подарунків і бажань. Це найкращий день життя, день народження, день найкращих привітань, подарунків і бажань. Це найкращий день життя, день народження, день народження, день народження.